Ти другою ходиш?
З горбка другою, ну.
А?
З горбка другою. Щеплення зверху бере.
І ти перший.
Ні, другою можеш їхати. Зверху.
Що зверху?
Щеплення зверху бере.
Це?
Щеплення зверху бере. З самого верху.
А, я думаю, що за фігня.
Так, я сьогодні не в ролі водія, а в ролі пасажира. Сівалка брудна, бо сіяли в дощ і ніхто її не почистив. Висів максимально майже великий. По хлопцям треба досіяти зерно. Ось зерно зникає. Ось такий слід лишається після сошникової сівалки. А зараз доїдемо, покажу вам ще два варіанти посіву іншими сівалками, а пізніше порівняєте з сходами після цієї сівалки. Отже, секунду часу, доїжджаємо і я вам показую. Ось одне поле зеленіє, ось інше. І так, тут чоловік має десь 10 гектарів приблизно, може більше навіть, може і 15. 10-15 гектарів, але справа не в цьому. Ось його якість посіву. Тут, по ідеї, два рази пройшов, бо видно, що густіше від гора. А це сіє він. У нього гарна глибока оранка, бо трактор великий ДТЗ, ДТЗ кажу, МТЗ, МТЗ 89 навіть, певно, то величезний. Видно рядочки гарно, вже пшеничка кущиться. Ось така якість посіву, але не знаю, от проблемка, не скажу вам витрату, бо не знаю. Ну, сіє він або фіоною, або Нордсеном, анкерною сівалкою. Ось. Це одне поле. Приблизно однаково сіялося інше поле. Зараз вам покажу інше поле з іншої сторони. Так, тепер інша сторона.
Рядочки, більш вона якась густіша. Але тут і якість має бути краща. Я розкажу чого. Тому що це поле великого фермера. І тут сіяла сівалка точкового висіву, вакуумна, назву не знаю. Така вона червоного, якогось червоного чи темно-оранжевого кольору. Ось. І пшеничка може бути, звичайно, порівняння таке собі, бо пшеничка може бути різна, матеріал посівний різний. Але тут вона виглядає трохи краще. Все одно рядки гарні, рівні, що тут, що там. По густоті її вистачає теж, що тут, що там. От, звичайно, зима покаже. Ну, виглядає вона дуже гарно, дуже. Люблю цей час, цей колір. Тому що це така романтика сільська. Показує надію про те, що про циклічність життя, як воно зароджується і кожен раз відтворюється все з новим і з новим приходом нового року. І колір гарний, коли все темне, сіре, ось таке чорне. Пшеничка гарна, насичена, соковита, яскраво зелена. Хотів би вам вже показати від своєї сівалки сходи, але тут, на жаль, сіяли пізно і не зійшло ще. Але поїду дивитися на пшеничку, то я вам покажу, щоб ви мали можливість порівняти і між сівалками собі вибрати і сказати, де краще, де гірше. От, так що дякую всім, як завжди, за увагу. Скажу ще на правах реклами, що сівалки робить мій колега Гірич Олександр. Думаю, він в реклами не потребує, бо цим він займається вже багато років, має клієнтів багато, канал в Ютубі. І всі, хто потрібно, ті його знають. Так що всім дякую за увагу.